Сергій, що за дітей?
Під час військової служби в Донецькій області ну, було дуже багато тяжких моментів. Були моменти, коли хлопці витягували своїх побратимів, а ми координували це за допомогою зв'язку. В цивільному житті до війни я працював вчителем в старших класах, викладав математику в фізико-математичному класі. Військовослужбовців можна навіть порівняти з учнями в школі. Потрібно їх весь час направляти, що робити, що не можна робити, що можна робити, що треба працювати згідно правил. Те саме відбувається зараз і в армії, що потрібно військовослужбовцям згідно статуту, згідно правил виконувати поставлені завдання. Прийшов просто солдатом, не маючи досвіду військової служби. Потім в штурмовій роті, вже будучи командиром бойового відділення зв'язку, отримав звання сержанта. Ну і далі зрозумів, що треба далі розвиватися, і дійшов до того, що став офіцером. Зв'язківець у війську повинен бути комунікабельним, повинен бути постійно на зв'язку, повинен мати можливість розповісти людині, донести військовослужбовцю команду вищого командування, щоб він зрозумів, що від нього вони хочуть. Бо іноді зверху кричать одне, знизу не розуміють, що від них хочуть. Задача зв'язківця, щоб це дійшло до військовослужбовців і щоб вони розуміли задачу і мали можливість її виконати. Всі ми тут для того, щоб захистити незалежність України, щоб було де жити нашим дітям, щоб наші діти не побачили війни в майбутньому.